Строїти якусь хату. З цього всього, пам'ятаєте, як ми проходили паркур оцей, і ми зараз з нього всього построїмо хату. Почали! І зараз ми щось будемо строїти.
Да.
Підписчики. Що будемо строїти? Зараз щось построїмо. Так. У нас є пеньок, кирпичів куча.
На нього можна сісти. Що це буде?
Почекай. Ми строїмо декорацію, да. Можна у цього з тих кирпичів, типа, зробити якийсь камін.
Я тебя
Ладно, сорі, Матвій.
Сорі. Ладно, сорі.
Сорі! О!
Держися.
Ні. Блін. Нас один не поміщається. Що робити? О, є гілка, вот, бачите, підписчики, єма. Круто. От, да. Давайте, починаємо, строїмо, строїмо. Матвій, строїмо. Не сидимо на місці. Так. І це у нас буде. Я не знаю, що. О! Почекайте. Почекай, сідушку можна зробити отак. О! От. А це щоб вона не падала. Ну, подивіться, отлічна ідея.
Ну, диви, дай я на собі протестую це. Подожди.
Нормально?
Нормально.
Давай. Я оце от ставлю, бачите, ото. Так, і гілка. Гілочка буде як база. Берем.
Я формував. Чекай, нам остається оце заднє заформувати.
Оцей камін, типа.
Оцей камін.
О, замурувати.
Та я ще.
Все. Все, давайте. О, нормально. Така верхушка. Ми вже верхушку навіть.
Як би зробити, щоб не стояло? О, палка.
Блін. О, отут буде для каміну, типа, дрова, може. Так. Все, хай буде, хай буде. О, ні, ще оце от є. Диви, його можна зробити як украшення. Іди. От. Нормально.
Вроді все. О, ні.
Ще не все. Подивіться, оцей шиферок. Куди його? Скажіть! О, все. Нормально. Подивіться, зацініть її. Нормально. Всім пока. Пока!